Привіт, привіт, дорогі Терези! І це ваш прогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Будь ласка, подивіться на карту. Якщо в цьому верхньому ромбіку ви бачите букви А, С і цифру сім, або якщо поряд з вашим місяцем теж стоїть буква сім, то це дійсно прогноз саме для вас. І листопад для вас, Терези, це місяць сили, творчості та перевірки на вміння жити в балансі та в гармонії. Ваша головна планета Венера весь місяць у центрі подій. І саме вона буде задавати тон, як ви взаємодієте зі світом, коханням та собою. Ну і почнемо з вашої Венери. Вона другого листопада вона входить в ваш перший дім, в Терези. Це її власна обитель, тому тут вплив надзвичайно потужний. Венера тут дає харизму, привабливість, натхнення, бажання творити та подобатись іншим. Водночас вона майже весь місяць іде поруч із сонечком. Дивіться, тут поруч. А це для сонця не найкращий знак, не найкраща позиція. Це означає, що може зашкалювати гординя, егоцентризм та марнославство. Не дозволяйте цьому вам під-, під-, пошкодити цей, е, силу цього місяця листопада. Е, будь ласка, пильнуйте за собою. двадцять шостого листопада Венера вже зайде в, е, Скорпіон, це ваш другий дім. Ну і це прекрасний буде період для фінансів, для самовираження, мови та творчих проєкт-, проєктів. Е, Сонце, як я вже казала, да, більшу частину місяця до шістнадцятого листопада воно буде йти по знаку Терезі, Терези, і потім, е, з шістнадцятого листопада, дивіться, ось сонечко перескочило вже в наш, в нас, е, в другий дім у, у Скорпіона, це дім грошей, цінностей, це перехід підсилює тему фінансової стабільності, самооцінки та от внутрішнього ресурсу. Сонце в Скорпіоні допоможе вам глибше зрозуміти, що ви насправді, чого ви насправді варті. М, і, можливо, вже час позбутися, е, якихось поверхневих, е, зв'язків і занадто, ем, витратних проєктів. Ну, йдемо й далі. Меркурій, дивіться, Меркурій, він, е, зараз я покажу, він з початку місяця, з дев'ятого до дев'ятого там все нормально, да? З дев'ятого листопада Меркурій йде в ретроградний рух. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада він стає ретроградним валірою. І це дуже важливо пам'ятати, тому що Меркурій – це планета комунікацій, зв'язків, документів, це п-, п-, переїздів, подорожей. Тут уже треба дуже пильно планувати і перевіряти документи. І, е, тут, е, Меркурій знаходиться у другому домі, тобто тут ви можете, е, ви, вам буде кортіти за, е, витратити там, наприклад, гроші, купити якусь побутову техніку. То я вам кажу, атенсіон, до двадцять дев'ятого по двадцять дев'яте краще нічого не купувати, ніякої побутової техніки, да, бо вона може просто вийти, вийти із строю. А, другий дім – це також про мовлення, а про наші розмови і спілкування. І тут це теж є ризик. Чому? Тому що в ретроградному русі Меркурій зустрінеться з Марсом, а Марі, а Марс, дивіться, який палкий, який гарячий, він у другому домі, і він у своєму знаку, у Скорпіоні. І тут, е, так як я ц-, так як це, е, дім фінансів, да, і родинних зв'язків, також да, батьківської родини, дім мовлення, то тут можуть виникнути гострі якісь фінансові теми, суперечки на фінансові теми, суперечки через гроші або цінності. Ви, вам захочеться просто розказати людині все, <laughs> сказати, що ви про неї думаєте, все в очі, і навіть ви про це не будете шкодувати. Я вам кажу, що якщо ви не хочете з людиною просто розривати стосунки назавжди, то краще подихайте, да, перш ніж сказати щось таке дуже образливе, ну, подихайте, поробіть там, я не знаю, пранаяма, почитайте мантру на малих сто вісім разів, або просто, я не знаю, порахуйте там, я не в умі, порахуйте в, те, в себе там слоненят, ну, або, або до ста, я не знаю, у кожного є свій є спосіб, як е, трошечки вийти з цього е, е, стану афекту. Е, ну і в бізнесі, звісно, звісно, перевіряйте всі договори, да, і не поспішайте з висновками. Я вам кажу ще раз, та з дев'ятого по двадцять дев'яте листопада краще взагалі не підписувати нічого, доопрацюйте, доробіть, е, але от почекайте, да. Ну і у відносинах, звісно, уникайте різких фраз. Давайте тепер поговоримо про Юпітер. Дивіться, коли, який з вісімнадцятого жовтня він зайшов у Рак. Це тимчасово, да, це така репетиція перед дві тисячі двадцять шостим роком. Він зайшов в дім вашої професійної, професійного росту, вашої роботи, вашої професійної проявленості, да, кар'єри. І одинадцятого листопада Юпітер повертається в ретроградний рух. Ну, це чудово для тих, хто шукає от професійне визнання, да, це е, е, повернення до якихось попередніх проєктів або до клієнтів. Ну, якісь люди до вас, до вас з минулого, якісь люди повернуться. І дивіться, в нас три ретроградні планети в листопаді. Це Юпітер, це Меркурій і це Сатурн, да, ну, який вже він теж в кінці місяцю вийде, вийде з ретроградного руху. Ми про це поговоримо трошки пізніше. Ну і головне тут не поспішати, да, там, де Юпітер, там, де ретроградні планети, ми не поспішаємо, ми поглиб, ми занурюємося, да, ми вивчаємо, і ми не поспішаємо з новими з рішеннями. Спочатку е, треба просто ширше побачити всю картину. Давайте поговоримо тепер про місяць. п'ятого листопада буде повня у вашому сьомому домі, це е, Овен, да, сьомий дім, це дім партнерства, да, це буде стосуватися це повня ваших стосунків з партнерами, будь-якими, особистими чи діловими. Ну і тут вимагатиме це повня чесності, да, і правдивості, да, це внутрішня така правда. Якщо зв'язки з людьми вони справжні, то це дуже добре. Якщо не справжні, то adiós amigos. двадцятого листопада буде молодий місяць у вашому другому домі. Бачите, знову тут ваш другий дім, він якось таки фонить. Перший, другий дім у вас в цьому місяці.
Це про старт, про, про нові проєкти, про якийсь старт у фінансах, у е, творчості, у само якийсь новий такий виток, да, в відношенні до себе. Це дім самоцінності. І це якраз чудово для планування бюджету, для роботи з голосом, для медитації на цінність. Але я кажу, не дивлячись на те, що це буде про старт, да, двадцяте листопада, але ну, не до стартів, коли ретроградний Меркурій у нас, да, до двадцять дев'ятого листопада ми чекаємо, ми чекаємо, ми готуємося, ми готуємо просто все, щоб просто потім стартанути, і це буде, я думаю, що буде такий місяць для стартів у нас грудень. І давайте ми поговоримо про Сатурн, який з березня двадцять п'ятого він іде і ще буде йти до двадцять сьомого року, буде йти по вашому шостому дому, і буде вас там перевіряти на працездатність, на витривалість, на дисципліну, да, та, а, також і в биту, да, створює, він може виявити ті моменти там, де ви сильно себе виснажуєте, да, і, або де ви багато на себе берете. А наприкінці двадцять, наприкінці листопада, двадцять восьмого числа, двадцять восьмого листопада, Сатурн розвертається в директний рух, ну і це момент, коли починають вирівнюватися справи, да? Ну, стане трошечки полегше, він вже нас відпустить оцю горлянку, за яку він, він тримає. Але ж ви розумієте, да, що коли йде там, коли йде Сатурн, по якому дому він йде, то там вон, по тому дому у нас і завжди перевірочки такі прилітають, це і стосується шостий дім наших стосунків з колегами, да, тобто це не це і партнери, і колеги, да, з якими ми працюємо. Тобто тут і, бачите, місяць про те, що там поєднується Меркурій з Марсом, треба трошечки треба думати, да, треба порахувати до десяти, перш ніж щось сказати, да, і Сатурн теж в домі колег іде, тому тут такий момент, але Венера, да, буде давати вам оцю наснагу бути творчо і з юморком сприймати все, що відбувається, тим паче, що Юпітер те трошечки підтримує, да, Меркурій, да, своїм аспектом. Ну і Юпітер підтримує також і Сатурн, да, з десятого, поки що він там йде до шостого грудня, то е, просто найкраще ліки від е, е, сварок, да, від поганого настрою – це гумор. Тобто, дивіться, Терези, для вас листопад, він прикольний, да, місяць, він сильний, непростий такий, да, ну, але сильний і потужний місяць. Венера вам дає натхнення, привабливість, творчість, Сонце і Марс змушують переглянути ваші цінності, тому що вони от будуть знаходитися вже у другій половині місяця, да, будуть у нас Марс і Сонце, Меркурій зайде в ретроградному русі, зайде в перший, а Марс і Сонце будуть в другому. Да.
змушуть, змусять вас переглянути там ваші цінності, фінанси. Юпітер відкриває нові можливості для вас. Ну і головне, ви не поспішаєте, як я вже сказала, там ре, е, е, говорити, <laughs> да, перш ніж щось сказати, ну, треба подумати, да, подихати. Тобто ваше завдання в цьому місяці тримати баланс, от тримати баланс, от терези, от буквально, да, от ви ті, що тримають баланс, треба, от, да, це золота середина. От і листопад це саме про це. Да. І я вам, мої дорогі терези, шановні дорогі терези, я вам витягнула карту з колоди «Магічні послання янголів». Дивіться, така колода, ось такі карти, да, з янголами і послання на цей місяць. І дивіться, яке, яка класна вам випала карта. Карта випала терпимість. Терпимість. Ну, от прикольно, да? От просто я кажу про це, про, е, роз, розказувала про те, що треба бути трошечки такими, да, терпимими, да, до інших людей також, бо це ж не, не тільки аспект ваш, е, Меркурій, Марс, коли захочеться щось таке сказати в пику, е, таке образливе, да? Це для всіх. От дивіться, терпимість, дивіться на себе і на інших очима янголів, з безумовною любов'ю та терпимістю. Таким чином ви надихаєте людей і допомагаєте їм розкрити свій потенціал. Дуже круте послання для вас від янголів. Я вам бажаю дуже гарного листопада і побачимося!